Ще одна новинка 2020 року – Орбітрек Fitlogic ET-742P2 зі збірною конструкцією рами за технологією Space Saver. Завдяки цій інновації орбітрек, коли він не використовується, дуже швидко і насамперед доволі компактно можна скласти, заощадивши майже половину площі. При цьому треба відзначити, що конструкція самої рами ніскільки не стала слабкішою. Вона залишилась дуже міцною, потужною та витривалою до навантажень. Орбітрек Fitlogic ET-742P2 має неординарну та досконало продуману конструкцію, яка відповідає усім вимогам сучасного життя. Виробник наголошує на тому, що орбітрек буде дуже привабливим для користувачів, що мають зріст до 190 см та з максимальною вагою до 150 кг, які дуже ретельно підходять до вибору надійного тренажера з гарантією довготривалого терміну експлуатації. Fitlogic ET-742P2 призначений для активних занять, ергономічний, передньопривідний з використанням запатентованої безшумної системи електромагнітного опору, яка налічує 32 рівні, та у поєднанні з інерційною вагою маховика 9 кг забезпечують неперевершено плавний тихий ковзний хід педалей. Орбітрек був розроблений під дуже велику цільову аудиторію. І новачки, і досвідчені спортсмени зможуть підібрати собі відповідний рівень. Він якнайкраще підходить для тренування користувачів з різним рівнем фізичної підготовки та для вирішення їх різноманітних цілей. Комплексне навантаження на все тіло – це ті переваги, які надасть вам компактний, стильний і надійний еліптичний тренажер Fitlogic ET-742P2. Вивірені з точки зору біомеханіки рухи, що відрізняються м'якістю, плавністю, природністю, дозволять спалювати ще більше калорій та зосередитися на тренуванні цільових зон – стегна, сідниці, спині та верхньому плечовому поясі. Чи варто казати, що на такому тренажері інтенсивні кардіотренування проходитимуть майже на одному подиху? І все це в щадному режимі для організму, виключаючи всі види ударних навантажень. Саме завдяки Q-фактору, що дорівнює 10 см, та переднє розташування маховика забезпечує найкращий комфорт руху, прямий та зворотній рух педалей. Глибокий та широкий крок довжиною 51 см повною мірою залучає м'язи ніг, дозволяючи в найкоротші терміни досягти бажаних результатів. Ергономічні рухливі важелі мають уніфіковану конструкцію, яка є однаково комфортною для користувачів з різними антропологічними показниками і забезпечують правильну поставу під час занять на орбітреку. На допоміжних нерухомих поручнях, що розташовані на відстані руки, розташовані сенсорні кардіодатчики для вимірювання пульсу. Консоль управління орбітреком, вона без зайвих наворотів, але є все найнеобхідніше. 12 тренувальних програм, по 4 для новачків, 4 для досвідчених та 4 для профікористувачів. Наявність цільових програм.
Пульсозалежна для користувача, ват-контроль та програма HRC. Наявність програм тестів, що дозволяють легко дізнатися процентний вміст жирів в тілі або стан серцевої системи, функція відновлення. Сама консоль має регульований кут нахилу, що дуже зручно для налаштування під різний зріст. У консоль вбудовано LCD-дисплей з м'яким підсвічуванням та виводом на екран шести показників: графічний профіль тренування, швидкість, час, дистанція, показники пульсу і кількість спалених калорій, а також навантаження, ватт. Додатково консоль має регульовану підставку тримач для ваших гаджетів і зручну глибоку нішу для фляги з водою. Для прослуховування ваших улюблених треків в консолі є вбудовані динаміки та 3,5 мм роз'єм для підключення зовнішніх пристроїв, вашого телефону чи планшету. Якість матеріалів та комплектуючих не залишає жодних приводів для нарікань від прискіпливих користувачів. Орбітрек має делікатну підгонку сполучних швів і, як завжди, бездоганне лакофарбове покриття. Дана модель органічно виглядає у будь-якому інтер'єрі, бо виконана у класичному стилі поєднання чорного та червоного кольору. Наявність компенсаторів нерівності підлоги забезпечує чудову стійкість і адаптацію під різне покриття і нерівності підлоги. Виробник дбайливо попіклувався за зручне переміщення орбітреку, забезпечивши тренажер транспортувальними роликами. На завершення треба додати, що Орбітрек Fitlogic ET-742F2 дуже вдале поєднання багатого функціоналу та компактності в збірній конструкції, безвідмовна механіка, надійна конструкція рами, маховик 9 кг, оптимальний вибір програм і режимів – все це забезпечує ефективні тренування з максимальним комфортом.